А в Одесі через масований удар шахедами одна людина загинула і дев'ятеро поранені. Там пошкоджені приватні житлові будинки, гімназія, у школі повибивало вікна та двері. Будинки вщент зруйновані. З їхніми дивом уцілілими мешканцями поспілкувалася наша Ольга Дунська. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олю, як одесити? Чи оговтуються потрохи?
Вітаю, Марино. Власне, прямо зараз одесити продовжують розбирати завали, тому що доволі багато пошкоджень. Зокрема, вчора ввечері сталася атака дронами близько 10-ї вечора. Сили протиповітряної оборони збили 18 дронів камікадзе. Внаслідок ворожої атаки різноманітні пошкодження будинків в 9 мікрорайонах міста. Щодо постраждалих, одна людина загинула. Це 46-річний чоловік. Він саме їхав за кермом автівки. На жаль, не встиг зреагувати, не встиг сховатися. Також 9 людей дістали поранення. Серед них Олександр. Чоловік, будинок чоловіка майже повністю пошкоджений. Шахед влучив просто у дах будинку, повністю зруйнований другий поверх. Сам чоловік якраз перебував на другому поверху, втім, почувши звук шахеда, встиг швидко спуститися на перший. Це й врятувало йому життя. Також, на щастя, в будинку був лише він сам, адже до цього відправив родину за кордон. Прошу послухати.
Разрубила ногу правую мышцу.
Порізало ногу праву. Зашивали.
Ночью.
Ось у цьому місці було порізано.
Здесь вот в этом месте вот так вот разрублено.
Дах обвалився повністю, тобто ми бачимо небо. Вітальня на першому поверсі теж нема, кухня. На другому поверсі були дитячі і спальня. Ну, тобто там нічого нема, по стану тільки от стеля. Ну, стеля ця, ну я думаю, що це гіпсокартон якийсь там підшивка. І ну, я не бачу нічого, що можна врятувати.
Пошкоджено близько 3 десятків будинків. Серед них також і пошкоджена гімназія. Власне, це один з найбільших навчальних закладів в Одесі. Тут навчалося понад 500 учнів. Власне, тут навчалися не лише дистанційно, а й очно. Внаслідок через те, що шахед впав поруч на шкільному подвір'ї, вибуховою хвилею потрощило вікна та двері. 120 вікон зруйновано, 100 парт зруйновано та більше 200 стільців. Повибивало також її шибки. Нині навчальний заклад без опалення та частково знеструмлений. Прошу послухати.
На дворі біля приміщення школи воронку якусь бачимо огороджену. Вікна, бачите, і не просто рами, навіть ось, де укріплення вікон. Двері, там, де вікна, там і двері пошкоджено.
Опалення ось у цьому кабінеті перебито.
Все залежить від опалення. Зараз побачимо, що нам робити з опаленням. Якщо запустимо, то і дистанційне буде буквально в тиждень. Можна ремонтувати нескінченно, якщо все ж таки всі разом ми якось світом не припинимо цю просто неймовірну агресію по відношенню до мирних людей, до дітей.
Повністю відновити навчальний заклад планують до кінця січня. А тим часом небайдужі містяни, батьки та пересічні громадяни приходять до навчального закладу, аби допомогти власноруч прибрати уламки скла та пошкоджені парти та стільці. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про те, як одесити приходять до тями після масованої атаки шахедів.